тридцятого вересня вийшов новий Гаррі Поттер, я вже встигла прочитати, а ви? Усім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, а ще я являюсь поттероманом. Так, правда, я сходжу з розуму від світу Хогвартсу і від всього магічного, про що нам розповідає Джоан Роулінг. І нещодавно вийшла нова книга Гаррі Поттера, це «Гаррі Поттер і прокляте дитя». Я вже насправді встигла її прочитати ще в оригіналі, як тільки вона вийшла, хвала піратам. І що стосується цієї книги, то я досить довго себе стримувала, щоб розповісти вам все, що я про неї думаю, спеціально чекаючи української книги, аби потримати її у руках, аби розповісти вам, власне, все українською та про українську книгу. Так ось, Гаррі Поттер і прокляте дитя. Перш за все, хочеться сказати про те, що насправді це не є продовженням серії про Гаррі Поттера. Тобто це не є історія про Гаррі Поттера і так далі. А це є п'єса, яка була написана у співавторстві Джоан Роулінг з іншими людьми, це Джоном Тіфані та Джеком Торном. То, власне, вони теж приклали руку до написання цього сценарію. Тому говорити про те, що книга тільки Джоан Роулінг і тільки Джоан Роулінг злила Гаррі Поттера у цій частині, мені здається, абсолютно неправильним є. А книга є насправді кіноп'єсою, і про п'єсу цю детальніше уже, мабуть, уже знає весь світ про те, що Герміону, наприклад, зіграла чорношкіра дівчина, те, що п'єса а, пройшла з аншлагом у Великій Британії і так далі. Тепер детальніше про сюжет. Я не знаю, чи це буде спойлером, але я особисто вам ще у своїх книжкових покупках говорила, що це відео буде зі спойлерами, тому не ображайтесь, якщо я правда буду багато спойлерити. Все починається з того, що син Гаррі Поттера Албус а, сідає у Хогвартс Експрес для того, аби поїхати на свій перший курс. А там він з батьком перед тим говорить про те, як же йому знайти своїх друзів, адже все-таки Гаррі зустрів Рона та Герміону саме в Хогвартс Експресі. І що з ним трапляється? Він там зустрічає а, сина Малфоя, Скорпіуса, і з ним здружується, незважаючи на те, що а, до цієї дружби досить дивно ставляться усі інші. Справа в тому, що ходять слухи, що Скорпіус насправді син самого лорда Волдеморта. Як на мене, це абсолютно дивний слух, не знаю, звідки він там взявся. Так ось, хлопчики справді дуже-дуже сильно здружуються. Далі вони зустрічають Делфі, яка пропонує їм зробити те щось героїчне, а саме спасти Седрика Дігорі. Пам'ятаєте Седрика Дігорі, того, який, на жаль, нас дуже швидко покинув у Кубкові вогню. Так ось, хлопці разом з Делфі викрадають маховик часу і вирішують все-таки спасти Седріка. Деталі далі вам розповідати не буду, тому що там теж, повірте, є чим поспойлерити. Що стосується того, як мені сюжети чи сподобалось, то мушу бути відвертою, що, як на мене, начебто у цій частині усі популярні фанфики злили докупи. Наприклад, те, що а, Син Малфоя закохується у доньку Герміони. Як на мене, то сюжетна історія про те, що Герміона і Драко можуть бути парою, це теж прямо сюжетна історія з усіх фанфіків про Гаррі Поттера. Ще те, що син Гаррі Поттера і син Драко, друзі, досить цікаво. Спасти Седріка Дігорі – це ж просто те, про що мріяли усі поттеромани після виходу четвертої частини, тому що Седрік така мілаха, що я не знаю, як його не хотіти спасти. І ще мільйон-мільйон усього, що насправді реально а, мріють, мріяли фанати Гаррі Поттера. А ще не зрозуміло, звідки діти у Волдеморта. Діти у лорда Волдеморта. Ви його бачили? О! Ну, загалом. А, такою для мене була восьма частина Гаррі Поттера і прокляте дитя. Я не знаю, чи читатиму українську версію, тому що а, я вдячна Джоан Роулінг і цим двом дядькам за те, що вони повернули мене у світ Гаррі Поттера. Але я абсолютно розумію тих поттероманів, тих любителів Гаррі Поттера, які говорять про те, що не хочуть читати цю частину, або про те, що я хочу це розчитати. Тому що, ну, правда, як на мене, тут дуже багато ляпів, дуже багато дивних усіляких речей, які, ну, істинних поттероманів трохи короблять. Але я реально вдячна Джоан Роулінг за те, що вона повернула хоч на трошки нас у світ Гаррі Поттера, і що ми дізналися, що ж там з цими героями трапилось через декілька десятків років. І, правда, ця книга мене, ну, не можу сказати, що вразила, чи що я дуже рада, що я її прочитала, чи ще там якесь бла-бла-бла. Але, ну, типу, дякую, Джоан. Типу, таке. А, і якщо ви не встигли її купити, але ви являєтесь поттероманом, то купіть хоча б заради колекції, окей? А, гарного вам тижня, гарних книжок на полиці і до зустрічі!